Біля Одеської обласної держадміністрації мітинг. Вимагають звільнити начальника управління транспортно-комунікаційної інфраструктури Андрія Орехова. Протестуючі розбили наметове містечко.
Вночі тут мешкають люди, постійно хтось є, йшов дощ, був сильний вітер, але люди стояли, підтримували, підходили, висловлювали свою підтримку. Стояти будемо до перемоги.
Серед обурених підприємець з Рені Володимир Українець. Каже, у квітні управління транспортно-комунікаційної інфраструктури розірвало з ним контракт, начебто через недотримання договору. Передувала цьому перевірка у лютому.
Проверка, которая незаконна. Они даже на территории, ни одного акта не было с моей стороны подписано. Ни одного. Как можно расторгать договор, если акт не подписан?
У результаті з двадцяти п'яти працівників компанії звільнити довелося десятьох.
У них тенденция, чтобы мы закрылись. И вся наличка шла, и все криминальные деньги шла через другую фирму, Ком, Транс, Комстар, чтобы шла вся выручка через них. И убрать конкуренцию. Конкуренция – это всегда понижение тарифов. Я и это сделал сейчас на определенных маршрутах, я опустил цену. Мне уже через некоторых людей начали угрозы, почему я опустил цены.
Схожа ситуація в іншого перевізника – Чорноморської транспортної компанії, кажуть активісти.
Людям повідомляється про те, що з ними розторгнут договір. Офіційно друкується повідомлення про те, що буде конкурс, але не повідомляється тим транспортним компаніям, яка вже працює на цьому маршруті. Ці маршрути переходять новому перевізнику. Старий перевізник ще тиждень працює, чи, працює на цьому маршруті, а виявляється, він вже не має цього маршруту. Він теж сорок людей, двадцять машин, вони залишаються, раптом залишаються без роботи.
При цьому нові перевізники, які прийшли на обласні маршрути, працюють гірше за попередніх, доводять активісти.
То маршрутки стають ще бруднішими, машини стають ще жахливішими. Тобто, якби не Орехов, можливо, і якби не хабарі попередні десять років, то, можливо, у нас транспортні засоби, які нас перевозять, ну, тобто просто маршрутки, були б більш якісними.